Я отут виділила в таблиці, як ці складові компетентності історичної реалізуються через групи результатів. Позначила, що ми формуємо, розвиваючи ту чи іншу компетентність, і яким чином це можна зробити. Протягом літа заплановано, що будуть окремі вебінари з приводу того, як ту чи іншу компетентність хронологічну, просторову, інформаційну розвивати. В червні буде вебінар, присвячений розвитку хронологічної компетентності, і більше уваги буде приділено саме варіантам роботи з першою групою результатів, тому також собі занотовуйте, якщо це доречно, цікаво і актуально для вас, приходьте на цей вебінар. Як організувати навчання історії з орієнтацією на ці компетентності на даний момент? Ми маємо створювати власну навчальну програму, кожен вчитель, спираючись на модульні навчальні програми. Тут я вам залишила посилання, де можна завантажити всі чинні модульні навчальні програми абсолютно безкоштовно, переходьте кому треба. І, аналізуючи кожну модульну програму, дійшла висновку, що всі вони побудовані на основі оцих важливих для вчителя історії додатків сімнадцять та вісімнадцять до державного стандарту. Також, от, будь ласка, можете їх завантажити. Додаток сімнадцять визначає компетентнісний потенціал історичної громадянської галузі, тобто там прописано чітко, як всі компетентності за концепцією НУШ, а їх там десять або одинадцять, чому я так кажу, тому що певні компетентності, вони між собою там переплітаються, там де викладання українською мовою чи іноземною мовою, іноді об'єднуються ці дві ем, компетентності в одну, тому або десять, або одинадцять. І додаток вісімнадцять відповідає вимогам до обов'язкових результатів навчання учнів у історичній та громадянській галузях. Там їх прописано шість. Якщо ви зустрічалися з календарно-тематичним плануванням, де прописуються індекси, то саме ці індекси беруться з цього додатку. Там вони дуже детально всі прописані, можна з ними ознайомитись. Завтра буде майстер-клас зі створення К Т П за групами результатів, де також буде варіант розширеного К Т П з індексами, тому приходьте. Що стосується інтерактивних методів і завдань для п'ятого-восьмого класів в межах реформи НУШ за модульними навчальними програмами. Що в них включається? Да, ось, і що входить в це реформування історичної освіти?
Компетентнісне навчання, яке має певні особливості. Переорієнтація з передачі фактів на формування компетентності, змістові наскрізні лінії як скелет програми, діяльнісний а, формат уроку, концентричний а, принцип а, і інтегрований курс «Історія України і світ», формувальне оцінювання та прозорі критерії, критичне та системне мислення як ядро методики, ціннісні акценти, громадянське виховання і цифрова та медіаграмотність. Що це означає для нас на практиці? Ви, думаю, самі з цим можете ознайомитись, прочитати. Тим паче, що більшість того, що тут прописано, я вже проговорювала в контексті розгляду інших питань. Це як узагальнення того, які на даний момент методи і завдання маємо ми обирати під час підготовки до уроків з історії в контексті реформування історичної освіти і концепції нової української школи. Тепер давайте трошечки приділимо увагу конкретним прикладам, як же ж на основі цих модульних навчальних програм нам впроваджувати е, якісь навчальні елементи в уроки, щоб вони відповідали сучасному, сучасним вимогам. В якості прикладу наводжу уроки, які розробляла сама. Це на основі модульної навчальної програми «Досліджуємо історію суспільства» для п'ятих-шостих класів за авторством Васильків. Пропонується таке завдання до уроку «Україна – молода держава з великим минулим». Пропоную ці завдання як і формувальне оцінювання також вже в кінці уроку. Що тут за завдання пропонується? Наприклад, родинні символи, намалювати герб родини та пояснити. Виділяю для себе, які компетентності ключові дає мені змогу це завдання розвинути. Для мене тут це культурне самовираження, соціальна громадянська компетентність, спілкування державною мовою і креативність. Таким чином ми ще тренуємо наскрізні вміння, да, і формуємо читати, створювати, презентувати не тільки свою роботу, а й себе особисто. Наступне завдання – визитівка держави, онлайн-допис про Україну. Ми формуємо громадянську інформаційно-цифрову компетентність, медіаграмотність і вчимо дитину відбирати факти, аналізувати матеріал і лаконічно проаналізований матеріал подавати. І ще одне завдання – склади пари. Тут додається ку ар-код, формуємо ми інформаційно-цифрову компетентність, комунікативну і навчання впродовж життя. Тренуємо вміння орієнтуватися в просторі, хронологічні вміння, миттєве самокоригування через зворотній зв'язок, тому що передбачається завдання потім, що ми його разом будемо перевіряти. Чому такий підхід до формувального оцінювання і саме використання в, на уроці НУШ в п'ятому класі доречне, відповідає всім вимогам, тому що в даному випадку ми ставимо дитинку в центр, всі вправи відштовхуються від здобутого досвіду учня, про його сім'ю, про уявлення про державу, взаємодія відбувається з гаджетом, знову ж таки. Наступний момент. Ми бачимо, що активно впроваджений тут компетентнісний результат, він в основі, да? Ми спираємося на нього перед тим, як дібрати якесь завдання. Говоримо про те, що нам треба не тільки зробити так, щоб дитина знала факти з цієї теми, а й була здатною застосовувати їх, самостійно створити символ, пояснити його, презентувати його, а потім ще й перевірити самостійно себе. Четвертий момент. Ми бачимо тут інтеграцію предметів, що, про що наголошує нам концепція реформування історичної освіти. Тут ми історію поєднуємо з образотворчим мистецтвом, з мовою, з громадянською освітою, а також із інформатикою. І наприкінці ж, знову ж таки, да, з чого я й почала, це і є варіант формувального оцінювання. Ці завдання дають вчителю можливість спостерігати процес навчання, спостерігати за розвитком учня, як дитина аргументує, аналізує, як вона може комунікувати з вчителем і зі своїми однолітком, а не тільки говоримо дитині, це правильно, це неправильно. Це один із варіантів, насамперед у мене їх дуже багато, але це просто як приклад, який повністю відповідає формам діяльності, прописаним в модульній навчальній програмі «Досліджуємо історію суспільства» авторства Васильків. Наступний приклад модульна навчальна програма ГІСЕМ. Досліджуємо історію суспільства в п'ятих-шостих класах. Тут о, представлю вам урок, ку ар код на нього можна завантажити повністю, який побудований о, за вимогами цієї модульної програми і рекомендованих видів навчальної діяльності. Це урок узагальнення. Значить, він проводиться в, як гра, і в той же самий момент він для нас є методом формувального оцінювання, інструментом. Дитині пропону-, дітям пропонується спочатку там об'єднатися в групи, а потім пройти такий собі квест. Що нам дає цей квест, яка в нього, яке в нього методичне підґрунтя? А, командний поділ дає нам можливість сформувати соціальну та громадянську компетентність, ініціативність і підприємливість, і а, тренувати у дитині вміння працювати в команді, лідерські якості проявляти, планувати стратегії, що вони мають зробити, щоб перемогти в кінці цієї гри.
Станція Оракул Дельфи передбачає, що дитина буде багато говорити, тобто тут ми формуємо компетентність спілкування державною мовою і критичне мислення. Що ми тренуємо? Ми е, вчимо дитину інтерпретувати історичні джерела, тому що там передбачається завдання роботи з історичним джерелом, і формулювати власні аргументи. Далі, лабіринт Мінотавра. Тут у нас завдання передбачає формування математичної, логічної, креативної компетентності, тому що треба там провести певні розрахунки, розшифрувати код. А тренується просторова орієнтація, пошук рішень, метафоричне мислення і так далі. Кожна з цих станцій, вона передбачає розвиток компетентностей і а, наскрізних вмінь. А, якщо ви цей урок переглянете, ви самі зрозумієте оцю основу, базу. І тут дуже гарно ми можемо прослідкувати саме оцей процес і формувальне оцінювання як інструмент в контексті викладання історії. В сьомому класі тут представлений приклад з модульно-навчальної програми першого варіанту інтегрованого курсу. Урок джерела вивчення історії середніх віків. Також тут передбачається у мене групова робота і ем, віртуальне виконання вправи в одному з, ін, з, з ресурсів, які активно, думаю, ви використовуєте. В даному випадку це Canva. Е, поділяючи дітей на групи і роздаючи їм якісь е, там оці кольорові картки, е, ми одразу розвиваємо ключові компетентності: соціальну і громадянську, ініціативність, спілкування державною мовою. Дитина сама обирає собі якийсь колір, якщо ми так ставимо завдання. Тут у нас тренується командоутворення, лідерство, розподіл ролей, уміння домовлятися. А ось цей продукт інформаційний, який вони в результаті створюють, цей музей середньовіччя, це колективне наповнення онлайн-експозиції через ку ар-дошку. Тут ми формуємо також інформаційно-цифрову компетентність, креативність, вміння навчатися впродовж життя і культурна обізнаність. І це можна продовжувати безкінечно, тобто це вже залежить ще й від вашого підходу і від вашого бачення того чи іншого завдання. Тому що, наприклад, я як вчитель можу бачити в даному випадку і інструменті розвиток одних компетентностей, а ви можете їх адаптувати під ті, які, на ваш погляд, є більш доречними, наприклад, вивченні цієї теми. Головне, щоб це було все логічно і грамотно побудовано, і відповідало основним цілям навчального процесу. А саме оце бачення – це дуже суб'єктивний процес, як мені здається, і кожен вчитель має право для себе обирати, в якому форматі той чи інший інструмент запроваджувати. Для восьмого класу Тут я обрала приклад з модульної навчальної програми «Всесвітня історія» Щупака і інших авторів, їх дуже багато, тому не буду всіх перераховувати. Пропонується також для урока узагальнення знань з теми про гуманізм і відродження, робота з інформаційним таким ресурсом, інтернет-ресурсом. Ми виконуємо практичну роботу з онлайн-сервісом Popplet. Тут формуємо ключові компетентності, інформаційно-цифрову, критичне мислення, спілкування державною мовою, креативність, навчання впродовж життя. Дуже е, дітям подобається працювати з подібним е, ресурсом. Головне, щоб, якщо ми його проводимо як окремий урок, діти вже мали певний досвід роботи з цим ресурсом. Да? І як елемент в будь-який інший урок цей ресурс впроваджувати там, на п'ять, на десять хвилин. А вже на урок узагальнення використовувати його для формувального оцінювання як повноцінний прийом, метод роботи на уроці для узагальнення знань з теми. Чому це відповідає новій українській школі? Тому що тут збережений компетентнісний підхід, учень відбирає ключові ідеї відродження, будує зв'язки, застосовує знання. Тут іде І К Т-інтеграція, тому що відбувається робота в хмарному сервісі, дитина має зареєструватися, зрозуміти, як отримати спільний доступ до одного, до, до одної цієї мапи інтелект-карти, для того, щоб туди ще завантажити якісь матеріали або додати посилання. Також ми розвиваємо оці необхідні навички двадцять першого століття: критичне мислення, креативність, медіаграмотності, бо це все дитина виконує в процесі пошукової роботи, тому це також залучається. Формувальне оцінювання. Ми бачимо, що весь процес відбувається онлайн, і вчитель може давати миттєвий фідбек дитині, яка виконує там певні вправи на цій дошці, одразу його, її коригувати. І бачимо тісну співпрацю між учителем і всіма учнями. Тобто картка, якщо вона особиста або групова, це в даному контексті є конструктом знань. І ми стимулюємо дитину працювати самостійно або брати участь у команді.